Бук триколор на штамбі. Ось такої висоти 1,50 м, 1,70 м. Є в наявності. Ціна його 200. Клен фламінго має ось такий красивий гарний листочок. Висота його 150-160 см самого штамбу. Ціна 1400 гривень. Гарний вже нарослий. Бук Пурпуреа пендула. Це бук, який буде звисати донизу, має ось такий яскравий листочок червоний. Ось така його правильна форма буде. Є теж декілька в наявності. Висота 160-170 см. <clears throat> Досить гарні, ціна 200. Сосна, перепрошую, не сосна, береза йонгі. Гарна, досить 2 метри висоти штамб, лише штамб. Ціна 1500 гривень. Має такий дрібнесенький листочок, на відміну від інших берез. Ялівець Флоріант. Штамп 1,20 м, мабуть, 1,30 м навіть. Шапка діаметр тут вже до 50 сантиметрів. Ціна 2800. Кипарисовик пендула нуткайський. Подивіться, який він тільки красень, як він вже крила розпускає. Висота його 2+. Ціна 3200. Закрита коренева система. Горщик 30 літрів. Туя Рейнголд. Висота 2+, ціна 1500 гривень. Гарні, стрижені, формовані. На залишку лише 3 штуки. Кого цікавить, звертаємось, пишемо в приват, переходимо, пишемо в Інстаграм, замовляємо.